Ти починаєш вивчати одну з найдавніших та найцікавіших наук про Землю – географію. Під час її вивчення ти побуваєш на місці першовідкривача невідомих земель, відправишся у подорож до надр Землі, спустишся на дно Світового океану. Також ти дослідиш повітряну оболонку Землі, навчишся читати географічні карти та дізнаєшся ще дуже багато цікавинок про нашу планету. Вмощуйся зручніше та готуйся до відкриття цієї науки й для себе. З давньогрецької мови Земля перекладається як гео, а опис – графо. Звідси й пішла назва науки, що описує процеси, які відбуваються на планеті – географія. Це наука, що вивчає природу Землі, населення та його господарську діяльність. Вона є однією з найдавніших наук, що об'єднує в собі історію, математику, біологію, фізику, хімію та багато інших наук. Першим, хто запропонував таке визначення, був давньогрецький вчений Ератосфен, що жив у III столітті до нашої ери. У ті часи він проводив різні наукові дослідження, зокрема, досить точно вирахував довжину екватора. Великим його досягненням є створення першої географічної карти. Через такий вклад у цю науку його вважають батьком географії. Географія як наука поділяється на три частини – фізичну, соціальну та економічну. Фізична географія вивчає природу нашої планети, а також явища та процеси, що у ній відбуваються. Наприклад, клімат, рослинний і тваринний світ планети чи різні природні об'єкти. Соціальна географія вивчає населення планети, зокрема його кількість, різноманіття та розміщення по земній кулі. Економічна географія вивчає господарство різних країн. Господарством називають усю діяльність людей, використання природних ресурсів, виробництво різних товарів чи надання послуг. У географії виділяють і різні географічні науки. До фізичної географії відносять природничі науки, до соціальної та економічної – суспільні. Є також загальногеографічні науки, що об'єднують природничі та суспільні. Подивись уважно на схему та назви науки, які відносять до загальногеографічних.
До загальногеографічних наук відносять картографію, яка займається створенням різних географічних карт, країнознавство, що вивчає особливості різних країн світу, геоекологію, що досліджує зв'язок людини та природи. Важливою сучасною наукою є геоінформатика, яка переносить географічні дані в цифровий простір. Раніше завданням географії було пояснити якесь природне явище чи відкрити та описати нові землі. Але якщо усі землі уже давно відкриті, то що зараз досліджують географи? Маєш здогадки? У наш час географія набула нового значення. Сучасні географи вивчають взаємозв'язки між різними частинами природи нашої планети, а також те, яким чином людство змінює світ довкола. Взаємодія між природою та людиною становить основу всієї людської історії. Природа – це середовище, в якому людина живе. Саме природа забезпечує наші фундаментальні потреби. Наприклад, людина використовує повітря, воду, рослини, корисні копалини. Під впливом господарської діяльності людини відбулося забруднення навколишнього середовища. Природа зазнала значних змін. Тому суспільство розробило ряд заходів зі збереження, раціонального використання і відновлення природи. Життя людини можливе тільки у взаємодії з природою. Але звідки ж ми знаємо стільки про нашу планету? Які є джерела географічної інформації? До них відносять різні друковані джерела – підручники, карти, атласи, енциклопедії, словники, довідники, художню літературу, журнали, газети тощо. Багато інформації ми дізнаємося і під час відвідин музеїв, парків, туристичних мандрівок або ж просто гуглячи те, що нас цікавить в інтернеті. Географічні знання мають велике значення для життя та діяльності людини. Вони потрібні нам щодня. Маючи знання про країни світу, люди можуть подорожувати. Знаючи будову поверхні нашої планети, вони можуть видобувати різні корисні копалини, будувати міста та дороги. Знання про ґрунти, особливості температури повітря та кількості опадів допоможуть вирощувати рослини. Знання з географії також стануть у пригоді військовим, морякам, водіям, археологам та навіть кур'єру, який доставить тобі піцу.
Запам'ятай! Географія – наука, що вивчає природу Землі, населення та його господарську діяльність. Її поділяють на фізичну географію, що вивчає природу, соціальну, що вивчає населення, та економічну, що вивчає його господарську діяльність. Серед географічних наук виділяють природничі та суспільні, а також загальногеографічні, які об'єднують ці напрямки. Інформацію про світ люди черпають як з друкованих джерел, атласів, карт чи енциклопедій, так і з власного досвіду, спостерігаючи за природою чи подорожуючи. Географія потрібна людям всюди – у сільському господарстві, будівництві, видобутку корисних копалин чи подорожах. Життя людей тісно пов'язане з природою, тому важливим завданням сучасних географів є дослідження зв'язків людини й природи та збереження її унікальності. Вивчай географію з нами! Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.